Живіть в мирі, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, нелюдами стали.
Бо москалям заманулося знову рабів мати. Повернулось, що забулось, будем воювати.
Від нелюдів захищаєм клаптик рідної землі, ворогів ми покараєм, щоб братами нам були.
Якби Шевченко не помер, а був би поруч, тут, тепер, то б написав про Україну, яка зазнала знов руїну.
Але тепер його герої виконували б інші ролі. Не вірите? То подивіться, це дійсність і це вам не сниться.
Мої думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же ненько ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, думи, лихо мені з вами. Щоб вас вітер не розвіяв.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, знов стаєте на папері сумними рядами. Не в неділеньку ранесенько, а в зимовий лютневий четвер плакала Катря молодесенька, в Зе Ес У на Бе Те Ер виряджала коханого, юного, дарувала шовкову хустину від серця свого полум'яного, відривала мати дитину.
Ой, хустино, хустиночко, мережана, шита, не дозволь ані краплиночки крові на війні пролити. Повертайся, мій соколе, додому із війни. Бережи його, янголе, живим поверни.
Бережи, мій любий сину, від коханої хустину, бережи мою вишиванку, що для тебе шила Іванку. Хай тебе Бог оберігає і додому живим повертає.
Прощавайте, мамо! Прощавай, кохана!
Десь в Україні вранці рано співає, плаче Катерина Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю подає.
Полечу зигзицею, стану на мить чарівницею, понад Дніпром полечу, в окопи йому посвічу, сонечком посвічу, в спеку дощем пройду, взимку лід розтоплю. Бережи, Боже, мужніх зе ес у.
Лечу, дивлюся, аж світає, край неба палає, мати вже добу четверту спати не лягає.
Не стулю я ні на хвильку очі оченята, не випускаю з рук мобілку, жду дзвінка дитяти. Чотири дні уже не дзвонить, пішов на роботу, може, телефон розрядився, чи подзвонить в суботу, вже й субота наступила. Подзвони мені, дитино.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, плачуть очі, а серце, серце, ой, болить, привезли у домовині брати побратими, тіло молоде козацьке, а в руках хустина.
Сину, сину мій єдиний, вже нема дитини, не вберегла вишиванка.
Не вберегла хустина, а я щодня Богу молилася, в хаті прибиралась, на дорогу дивилась. Не подзвонив, пішов на небеса, тебе на колінах зустріла Україна вся.
Не плачте, матусю і Катрусю, не журіться, а краще в небо подивіться. Мамо, твій син герой, бо біля Бога він вимолить вам перемогу.
Не плач, матусю, не журись, за Україну помолись. Твоя молитва то є сила, останні слова твого сина.
Не плач, Катрусю, ми вже йдемо і перемогу принесемо. Ще трішки треба почекати, в країну ворогу нас не відняти.
Я вас, діти, благословляю, як далі житиму, не знаю. Та обіцяю, все зроблю, щоб ви помстились ворогу.
Я тополею не стану, топитись не буду. Час загоїть мою рану, та я не забуду того, хто життя віддав за вільну країну. Тепер і мій час настав рятувати Україну.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Дівчата сітки вже зв'язали, щоб обдурити ворогів. Ось такі цілодобові вечорниці організували дівчата та молодиці.
Дівчата, сітки знову є, несіть до мене все своє, будемо нові в'язати, щоб маскувались наші солдати.
Ви б відпочили, тітко Ганно, щодня встаєте дуже рано, себе ви трішки бережіть.
Дурниць мені не говоріть, у мене ще достатньо сили для Зе Ес У, для України. Наближаємо перемогу разом. Це не прохання, це є наказом, щоб не гинули українські солдати. Будемо їх маскувати.
Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та вола вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі Росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, крилами лелеки повернуться живі.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, у хатинці тітки Ганни нема місця болю. Є надія в перемогу, віра в Україну, об'єднались українці у одну родину.
А наша Катря, чули? Чули? Не Катря, волонтерка Катерина. Її бояться ворожі кулі, її біда благословила.
Хай знає ворог клятий, незламні ми, нас не здолати.
До речі, Катруся незабаром до нас у село завітає. Її чекають всі тут, добре знає. Вона військовим допомагає, купує все необхідне, кошти збирає.
Сітки віддаємо Катерині. Ми наплели достатньо нині. Хороші мої дівчата, запрошую до моєї хати. Давайте воїнам будемо готувати, енергетичні пакети пакувати.
Давайте вареники ліпити, тушонки у банки крутити. Все віддамо на передову для наших доблесних Зе Ес У.
У нашім раї на землі нічого кращого немає. Бачать, як москалі один за одним утікають. Якби ви знали, москалі, що програєте на війні, то б ви елегій не творили, та марне Бога не хвалили. В воєнній справі ви нулі.
За що я знаю, називаю країну мою тихим раєм. Я тут народився колись, від щастя сльози все лились, бо ці ліси, степи, долина — це моя вільна Україна.
Я називаю її раєм, мою хатиночку у гаї, над чистим ставом край села, мене там мати повела і, повиваючи, співала, сорочку мені вишивала.
Хто знав, що
Що розлучить війна, але не страшна нам вона, бо нас усіх об'єднала земля, де колискову співала. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, лиш трішечки почекати, усміхнеться доля.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, бо перемога від дружніх Зе Се У, від самого Бога. Люта війна нас всіх об'єднала, скільки життів вона вже забрала. Але герої живуть у серцях. Вперед, друзі, прочистимо шлях!
Прочистимо від ворога кожне село і містечко, звеселимо всяке українське сердечко. Борімося, поборемо, нам Бог помагає. За нас правда, за нас слава і воля святая.
Гомоніла Україна й буде гомоніти, вже недовго кров степами буде червоніти. Гомоніла Україна й буде гомоніти, говорити, балакати про мир у всьому світі. І золотої, й дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, хай вся забудеться печаль, хай висохнуть сльози з облич в українських молодиць, бо ніколи моя Україна ні за що не стане уже на коліна.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, триває й досі ще війна.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Про перемогу сповіщали рядки сучасних кобзарів.
Котрі залишив нам Шевченко, він поруч у складні часи, бо заповів уже давненько, що буде син, і буде мати, і буде мир на українській землі.
І буде мир на українській землі.